Друзі, привіт! Ми з самого раночку сьогодні у Суховолі, а прямо позаду мене відбувається щось дуже-дуже цікавеньке. Давайте подивимося, що там. А вам що, не треба септик встановити?
У мене будинок давно побудований, я собі побудував, все в мене працює.
Та? А що там стоїть у вас?
Так само, але трошки інакше, раніше таких не було.
Септик?
Потім ми переробляли, так, кільця, і так, в мене аж три таких є відстойники, і воно так типу очищається, там таблетки кидаються.
Кольця? Ага. І добре працює?
Ну, все рівно воно працює добре, але викачувати, приїжджати треба час від часу.
А скільки? Як часто?
Залежить, як користується, яка сім'я.
Ну, в вашому випадку.
Раз в місяць полюбе, та.
Раз у місяць треба викачувати.
Та, і воно ще десь там, я так зрозумів, має, там глибина теж 3 метри, має десь якісь там дирочки ними.
Ага. І воно протікає.
І та, ще собі там розсмоктується.
Я зрозуміла. І скільки коштує тако відкачати один раз?
Ну, залежить, яка кубатура. Є такі, що велика бочка, якщо беруть 400 гривень, а ті, ну, до останнього часу, а ті такі 300.
Угу. 400-300 гривень.
Так.
А запахи є якісь?
Ну, майже нема.
Майже немає. Я зрозуміла.
Знімаєте мене на відео? Для чого?
Так, нам цікаво. Нам цікаво просто, що в яких.
Для чого? Що ви мене десь не дали?
Ні, не переживайте, то для себе.
Та я не переживаю, я взагалі.
Хочете, ну, я вам рекламу зроблю. Ви кажете, роботи менше стало.
Ні, ні, не треба. Та менше, звичайно, що менше, то.
Ну, та бо.